Кінець дружбі. Путін погрожує Трампу через томагавки. Окупанти відкрили новий фронт під ударом Запоріжжя. Китай допомагає РФ реактивними двигунами та розвідданими. Україна ж натомість проводить унікальні операції проти ворога. Горять гелікоптери, танки та НПЗ. Вітаю у студії Яна Кочкурова. І це найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ. Україна знову пережила ніч під масованою російською атакою. Понад 50 ракет і близько 500 дронів, серед них шахеди та кінжали. Під ударом були 9 областей – Львівська, Івано-Франківська, Запорізька, Чернігівська, Сумська, Харківська, Херсонська, Одеська та Кіровоградська. За інформацією Володимира Зеленського, загинули 5 людей, близько 10 поранені. Росія знову б'є по критичній інфраструктурі, руйнуючи все, що забезпечує нормальне життя. Україні потрібно більше захисту і швидше постачання ППО, зазначив президент. Він певен, лише так можна зупинити повітряний терор і наблизити справжню дипломатію. Америка та Європа мають змусити Путіна зупинитися. Наймасштабнішою атакою з початку війни став обстріл Львівщини. Росія завдала комбінованого удару. У наш бік летіли ракети та шахеди. У Львові просто на вулиці лежить уламок ракети, повідомляють місцеві ЗМІ. Після обстрілу спалахнув індустріальний парк «Спароу». Мер Андрій Садовий підтвердив, що це цивільний об'єкт без жодної військової складової. У складах, які загоріли, за повідомленнями у соцмережах, зберігалися речі кількох відомих в Україні брендів. У соцмережах також пишуть про великі запаси тютюну, сигарет та електронних пристроїв, що могли бути теж пошкоджені окупантами. Та найстрашніше, під Львовом загинула родина, серед яких 15-річна дівчинка. Будинок родини зруйнований вщент. Ще кілька людей дістали поранення. Частину з них госпіталізували.
Гучно було все, і стрілянина, і взриви, але десь коло сьомої, то було весь час так, і стріл дуже багато, і взриви, і було взриви в небі, видно, збивали і повітря, і полум'я було видно, взриви. Але саме гірше оце от, що в принципі полум'я не було, але ракета, напевно, влучила, я так собі думаю. Тому що вночі було видно, якщо якийсь в небі якийсь спалах, то зразу видно, що знав тих людей і живу з самого, напевно, найстарший тут на тій вулиці.
Що це за люди?
То нормальні люди, пенсіонери, знайомий добрий.
То хто з них загинув?
Всі. Жінка Люба, він Михайло, дочка не знаю, в 11 класі.
Чоловік, син?
От вона вже в епіцентр попало. І син Віталік. Ну, не знаю, чи він виживе, чи не виживе. Бо то було зраненька, десь, будемо говорити, в 7 годині, я тут близько ходив тут ще.
Якби вас бачили ті, хто запускають, що би ви їм сказали?
Ті, що запускають, виконують наказ. А от ті, що дають наказ, або ті, що дають наказ, ті, що тим, що давати наказ, то тих треба до Гаазького трибуналу.
Ракети поцілили по промислових і енергетичних об'єктах у Львові та області. Через удари місто частково залишилося без електроенергії. Тимчасово зупинився міський транспорт. В інших регіонах ситуація також напружена. На Чернігівщині шахеди вдарили по інфраструктурі. Є пошкодження підприємства, світло вимикають аварійно.
Спокійно, спокійно. Давайте мені руку, головне, що ви є живі. Це решта вже є з вами рятувати.
У Запоріжжі понад 10 ударів дронами та авіабомбами. Без електрики залишилося понад 70 тисяч людей. Горіло підприємство, є загиблі та поранені.
У Слов'янську дві авіабомби влучили у житлову багатоповерхівку. 8 поранених, серед них 13-річний хлопчик. Польща підняла в небо свої винищувачі через масштабну комбіновану атаку Росії по Україні. У Збройних силах повідомили, що у повітряному просторі активно діють польські та союзні літаки, а системи протиповітряної оборони і радіолокації переведені у стан найвищої готовності. У командуванні наголосили, що це превентивні заходи, спрямовані на захист повітряного простору та безпеки громадян, особливо у прикордонних районах, які можуть опинитися поруч із зоною небезпеки. Спалахнув, мов смолоскип. Український дрон 59-ї бригади сил безпілотних систем збив російський гелікоптер Мі-8. Відео влучання оприлюднюють російські ЗМІ.
Вертолет! Снимай, снимай! Рот, блядь! Сука! Ебать! Вектор, пи***, вертушки! Садись, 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 пацаны! Сука! Пидор!
Це відео підтверджує попередню інформацію про ліквідацію ворожого гелікоптера на Донеччині. Українська розвідка заздалегідь відстежувала маршрути російських вертольотів і кілька днів поспіль запускала дрони в район польотів. У потрібний момент безпілотник перехопив ціль у повітрі та знищив її. Військовий оглядач Більд Юліан Рьопке зазначає, ці операції доводять, навіть за переваги Росії в небі Україна здатна бити ворога точково і креативно, використовуючи нові тактики і технології. У Росії знову неспокійно. В Білгороді після атаки дронів спалахнула АЗС «Роснефть», розповідають кремлівські ЗМІ. Одночасно про потужну пожежу повідомляють і в Нижньогородській області. Там горить нафтопереробний завод у Кстові. Супутники НАСА зафіксували теплові спалахи на території підприємства, що свідчить про масштабну пожежу. Наслідки та рівень руйнувань поки що уточнюються. Росія активно модернізує стару техніку, а втрати окупантів на фронті свідчать, що в Путіна серйозні проблеми. Так, за словами осінт-дослідника Річарда Верекера, Т-72 і Т-80 становлять приблизно по третині від усіх знищених машин. Натомість Т-90 стабільно тримаються на рівні 50% від загальної кількості втрат. Востаннє втрату танка Т-90А зафіксували ще в квітні, уточнює військовий оглядач Ігаль Левін. Це підтверджує припущення аналітиків. Росія, ймовірно, зняла ці машини з фронту для модернізації до рівня Т-90М. Серед знищених Т-72 і Т-80 дедалі частіше трапляються оновлені модифікації зразка 2022 року, що свідчить про активне використання РФ модернізованої техніки і водночас про її системні втрати.
Російські герані обладнані китайськими двигунами. Експертиза уламків нещодавно збитих путінських дронів «Герань-3» серія Ю показала, що вони оснащені турбореактивними двигунами «Телефлай HX-1000» китайського виробництва. Раніше аналітики припускали, що ці безпілотники «Камікадзе» могли використовувати чеські двигуни PBS. Однак підтверджень цього наразі немає. Нові дані свідчать, Росія активно застосовує комплектуючі з КНР для виробництва своїх ударних дронів. Тим часом і дані супутникової розвідки для ударів по Україні Москва отримує з Пекіну. В нашій службі зовнішньої розвідки розказали, що Китай активно передає РФ відповідні знімки українських територій. Зокрема, у відомстві кажуть, що отримали, цитую, факти високого рівня взаємодії Росії та Китаю у проведенні супутникової розвідки території України з метою визначення і дорозвідки стратегічних об'єктів для подальших ударів. Також зазначається, що мова йде про в тому числі об'єкти іноземних інвесторів. Більше подробиць у спецслужбі не розказали. Нагадаю, раніше Телеграф писало, що попри санкційний тиск, Китай продовжує таємно надавати Кремлю збройну підтримку. Зокрема, йшлося про важливі компоненти для ударних дронів, які Росія використовує у війні проти України. І, очевидно, натхнений такою підтримкою старшого брата, Путін поїхав виступати на Валдай. Анонсовані резонансні заяви звелися до виправдань за провокації в Європі з класичною тезою «нас там нема». Проте більшість експертів сходиться на думці, що це було і попередження про готовність відкрито воювати з НАТО.
Путін знову набрався хоробрості і виповз на світ зі свого бункера. Цього разу російський диктатор засвітився у Сочі на засіданні дискусійного клубу «Валдай». Там Володимир Володимирович майже 4 години розпинався перед кремлівськими журналістами, нахвалюючи себе та ситуацію всередині Росії.
Повторяют эту чушь, эту мантру раз за разом.
Почав бункерний традиційно з улюбленої ним движухи, якої, на думку диктатора, так не вистачає в сучасному цивілізованому світі.
Мир, безусловно, вы согласитесь со мной, выглядит уныло, когда он монотонен.
При цьому відразу Путін виправдовується. Особисто він нібито ніяких заворушок в Європі не починає.
Они же не могут верить в то, что говорят, что Россия собирается нападать на НАТО. Но в это поверить невозможно. А своих людей убеждают. Значит, это что за люди? Они либо очень некомпетентные, если действительно верят, потому что поверить в эту чушь невозможно.
Или просто непорядочно?
Однак і в несенітницю, яку несе сам Путін, віриться важко, адже не пройде й години з моменту зустрічі, як бункерний запевняв європейців не боятися Кремля, і ось російський диктатор вже відкрито зізнається, що запускає свої дрони в країнах ЄС, блокує роботу місцевих аеропортів і рознюхує територію навколо військових баз НАТО в Європі.
Владимир Владимирович, а зачем вы в Данию столько дронов посылаете? Им там неуютно.
Не буду больше.
Да, не надо больше, пожалуйста.
Больше не буду.
Вот.
Не буду больше ни во Францию, ни в Данию, ни в Копенгаген. Куда еще-то летают? На это самое там.
Да везде долетают.
Да.
При цьому одразу лукавий диктатор із посмішкою на обличчі намагається запевнити присутніх у власних, нібито виключно мирних намірах.
Мы сами никогда не инициировали военное противостояние. Оно бессмысленно, не нужно и просто абсурдно. Оно уводит от реальных проблем и вызовов. И общество все равно рано или поздно спросят со своих руководителей за то, что их надежды, чаяния и потребности этими элитами их стран игнорируются.
Схоже, справи у бункерного вкрай кепські, якщо той вперше з моменту початку повномасштабного вторгнення в Україну заговорив про відповідальність за вчинене перед народом. Однак не варто тішитися ілюзіями, що Путін одумався або хоча б задумався. Ні, просто ситуація на фронті змушує бункерного обережності у виразах.
Есть такое у нас в народе выражение: против лома нет приема.
І цим ломом для армії РФ стала перспектива передачі Україні далекобійних американських ракет «Томагавк». У поєднанні з дозволом бити ними по російських тилах це може сильно зіпсувати стан справ для окупантів, що й змушений визнати навіть сам Путін, який не придумав нічого кращого, ніж просто змиритися з передачею ЗСУ чергового потужного типу озброєння.
Что касается томагавков, то <clears throat> это мощное оружие, оно, правда, уже такое не совсем современное, но мощное и представляющее угрозу.
Але це ще не все. Як зізнається Путін, воювати в Україні йому з кожним днем стає все важче. Адже поки армія РФ для доставки вантажів використовує на фронті ослів, а для нескінчених м'ясних штурмів непідготовлених і погано укомплектованих контрактників ЗСУ вдалося налагодити безперебійну доставку передового західного озброєння.
Оружие-то поставляют в ВСУ достаточно. Сколько нужно, столько и поставляют.
В результаті ситуація для Путіна на передовій настільки безрадісна, що ще трохи і бункерний сам шукатиме зустрічі з Зеленським і ініціюватиме переговори про найшвидше припинення вогню. Про це Путін сказав практично відкритим текстом.
И какими бы ни были противоречия, если относиться друг к другу с уважением, то торг, пусть даже самый жесткий, упорный, все же будет иметь целью сойтись, а это значит, что в конце концов взаимоприемлемые варианты решения возможны.
А ще Володимир Володимирович не забув підлизатися до свого нового кращого друга Дональда Трампа. Останньому Путін виписував дифирамби неодноразово, головний з яких стосується війни в Україні.
Что говорил президент Трамп? Он говорил, что если бы он был у власти, этого можно было бы избежать. Я согласен с этим. Действительно, этого можно было избежать. Если бы по-другому выстраивалась работа у нас с администрацией, тогдашней байденовской администрации.
А ось команді американського президента Путін дифірамби співати не став. Навпаки, зі сцени російський диктатор почав погрожувати адміністрації Білого дому.
Ну идите тогда и разберитесь с этим бумажным тигром.
Однак на тигра пристарілий російський диктатор вже давно не скидається. Навіть вистояти перед журналістами всі 3 години Путін не в змозі. Більшість часу він був змушений просидіти, скрючившись у кріслі, що не залишилося непоміченим. Як не приховати від публіки й той факт, що погрози російського диктатора стають дедалі абсурднішими. Якщо кілька років тому президент РФ разом зі своїми пропагандистами обіцяв перетворити Захід на радіоактивний попіл, то тепер усе, на що здатний Кремль, лише пакостити своїми безпілотниками в небі над Європою і розмірковувати на тему примирення.
Тим не менш, на фронті росіяни відкривають новий напрямок удару. Мова йде про південь України, а саме про запорізький напрямок, розказав речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. За його словами, це ділянка неподалік Степногірська. Там, в районі населеного пункту Степове, противник за кілька останніх днів провів кілька штурмових дій. Проте всі вони були безрезультатні. За словами Волошина, окупанти також намагаються висадити на Дніпровських островах своїх спостерігачів. Загалом же у південній оперативній зоні противник завдає ударів керованими авіаційними бомбами і некерованими ракетами. Постійно збільшує кількість застосувань дронів «Камікадзе». Також окупанти за декілька останніх днів у зв'язку з погіршенням погодних умов збільшили кількість артилерійських обстрілів.
Путін погрожує Трампу поганими стосунками. Головний воєнний злочинець заявив, що передача Україні ракет «Томагавк» з боку адміністрації американського президента може зіпсувати відносини між Москвою та Вашингтоном.
Ну вот сейчас вы говорили об президенте Соединенных Штатов. Ну, там были и вопросы, связанные, скажем, с обсуждением проблем с поставками новых систем оружия, в том числе дальнобойных систем высокой точности, это томагавки и так далее. Ну, я уже сказал, что это приведет к разрушению наших отношений, во всяком случае, наметившихся позитивных тенденций в этих отношениях. Так что я говорю то, что думаю. А как уж там будет складываться, зависит не только от нас и не только от них.
Втім, схоже, подібні погрози – єдине, чим може відповісти країна-терорист. Та й навряд у Путіна лишились хоч якісь сильні аргументи для США. Сполучені Штати вже готові ділитися розвідданими з Україною, і це може повністю змінити тактику бойових дій, кажуть військові. Так, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко зазначив, що розвідка в режимі реального часу здатна суттєво підвищити точність ударів. Це також створює психологічний тиск на російські війська, змушуючи їх постійно змінювати розташування і витрачати ресурси на маскування. Американські розвіддані дадуть змогу бачити не лише великі промислові об'єкти, а й пересування складів, техніки та авіації противника. Йдеться про об'єкти, які окупанти часто маскують або створюють у вигляді фальшивих цілей. Завдяки цьому українські підрозділи зможуть прогнозувати рух техніки, виявляти логістичні вузли і ефективніше планувати удари. Україна не готова до вступу в ЄС, оскільки спочатку потрібно завершити війну. Таку скандальну заяву зробив глава партії АНО, яка перемогла на парламентських виборах в Чехії. Андрій Бебіш наголосив, що боєприпасну ініціативу для України, започатковану Чехією, має координувати НАТО. За останніми даними, на парламентських виборах у Чехії лідирує партія АНО, політична сила олігарха і екс-прем'єра Андрія Бабіша, який відомий скептицизмом щодо допомоги Україні та критикою ЄС. До нового парламенту пройшли 6 партій. На другому місці коаліція «Сполу» чинного прем'єра Петра Фіали, яка підтримує Україну та проєвропейський курс Чехії. Аналітики відзначають, що результати виборів можуть ускладнити позицію Праги в питаннях підтримки України та посилення санкцій проти Росії. Окупанти навмисно вбили журналіста. На сході України російський FPV-дрон спеціально атакував групу репортерів попри чіткі позначки «Прес» на їхніх бронежилетах. Унаслідок удару загинув французький журналіст Антоні Лалікан, а його український колега Георгій Іванченко дістав тяжкі поранення. Представник ОБСЄ з питань свободи ЗМІ Ян Брату різко засудив атаку, наголосивши, що оператор російського дрона не міг не бачити журналістські маркування.
Тож удар був свідомим порушенням міжнародного гуманітарного права. Він закликав російську владу провести розслідування і притягнути винних до відповідальності, а також висловив щирі співчуття родині загиблого та побажав одужання пораненому. Речник МЗС України Георгій Тихий подякував ОБСЄ за чітку позицію, підкресливши, це був навмисний удар, покликаний змусити замовкнути правду про російську агресію. За його словами, Росія має відповісти за цей злочин і припинити війну проти журналістики. Тим часом російська пропаганда і далі безперешкодно працює в Європі. До пропагандистської машини залучені буквально всі – від музикантів до кінорежисерів. Про одного із ідеологічних воєнних злочинців Кремля розкажемо докладніше.
Микита Михалков – одна з найбільш суперечливих фігур російської культури. Режисер, актор, володар Оскара. Він давно перетворився не просто на діяча мистецтв, а на символ лояльності до Кремля.
Я понял суть нашего президента, когда много лет назад, в 2002, по-моему, году, мы с ним разговаривали, он мне сказал: представь себе, вот кто я был и кем я стал. Неужели Господь это сделал для того, чтобы я доел то, что не успели доесть другие? Это говорит о серьезности того, с чем пришел этот человек руководить огромной великой страной.
Сьогодні його ім'я все частіше асоціюють не з фільмами, а з пропагандою та політичними висловлюваннями. Його програма «Бесогон» стала майданчиком для трансляції офіційних наративів, а сам Михалков – довіреною особою влади.
Гигантская вина лежит на нас того, что происходит сегодня на Украине. Гигантская вина. 30 лет воспитывали детей американцы. 30 лет воспитывали военнослужащих. Мы своими руками, в общем-то, пренебрежением и ощущением того, что никуда они от нас не денутся, привели к тому, что мало что они делись, но еще и практически ведут Третью мировую войну с нами.
Однак і рід Михалкових тісно пов'язаний з державою. Його батько Сергій Михалков – автор гімну СРСР і людина, яка працювала безпосередньо з Кремлем. Вже тоді сім'я користувалася особливим становищем, а сам Микита з юності був близьким до верхівки.
Жизнь в Союзе для него и его семьи была предсказуемой и привилегированной. Отец написал гимн для Сталина, затем был в хороших отношениях с Хрущевым, Брежневым, Андроповым и Черненко. Помощник последнего оставил в дневнике такое описание.
Самый именитый всех времен и народов писатель Сергей Владимирович Михалков буквально зачастил в гости к Черненко. Ну, вот они вместе на фото.
Його кар'єра будувалася не тільки на таланті, але й на вмінні бути поруч з владою. Він вмів і вміє будувати відносини так, щоб залишатися своїм при будь-якій системі.
Несколько раз Никита Сергеевич становился доверенным лицом Путина, а также мэра Москвы Собянина. Ну а если идеология новой власти строится на демонизации старой, то <laughs> что поделать, барин-монархист без особых трудностей пересмотрит свои прежние заявления.
Я абсолютно аргументированно тогда поддерживал Ельцина, потому что я не знал ничего того, что мы узнали потом.
За Путіна його позиції тільки зміцнилися. Він став не просто режисером, а довіреною особою Кремля, людиною, яка через культуру транслює потрібні меседжі. Але служіння влади – це ще й бізнес. Сьогодні за Михалковим числиться ціла імперія володінь: землі, садиби, елітна нерухомість, участь у комерційних проєктах.
Вообще режиссер успевает не только создавать кино, но и зарабатывать деньги. Причем в самых разных сферах. С 2012 года ему принадлежит лесное хозяйство, арендующее в Павловском районе Нижегородской области около 30 тысяч гектаров леса, а также компания по переработке дерева.
Саме так мільйони бюджетних рублів перетворювалися на особистий добробут режисера.
При этом Михалков не любит подавать налоговые декларации. В последний раз он это делал в 2017-м. Тогда он показал доход почти в 530 миллионов рублей. Там же в декларации красовались 89 земельных участков, 6 жилых домов, 11 нежилых зданий и много чего другого.
Ще однією особливості Микити Сергійовича є звичка писати листи та скарги. За останні роки він неодноразово звертався до влади з доносами на колеги-опонентів. То йому заважають чиновники, то лікарі, то конкуренти по культурному цеху.
Михалков уже довольно давно считает себя почетным генералом не только российского кино, но и вообще мира культуры. А где культура, там вопросы морали и нравственности. Скажем, журналистка Ксения Собчак утверждает, что именно Михалков донес Путину о почти голой вечеринке, организованной Настей Ивлеевой.
Два источника уверенно и с подробностями заявили, что это был Никита Михалков. И не просто донес, а еще и показал печально известное видео, а также сопроводил комментарием про 666 и сатанинскую вечеринку.
І наостанок про перебіг подій гучного столичного конфлікту. Суд заарештував водія «Мерседес» Олександра Хілика, якого звинувачують в жорсткому побитті велосипедиста в Києві 30 вересня. Йому обрали запобіжний захід – 30 днів під вартою. Під час засідання Хілик заявив, що поїхав із місця події, нібито за порадою очевидців. Водночас свідки конфлікту стверджують протилежне. Вони надавали допомогу постраждалому, а водій просто зник. Подруга потерпілого Антона розповіла, що після інциденту Хілик не виходив на зв'язок і не вибачався. Сам Антон, якого кілька разів ударив водій «Мерседес» і залишив непритомним на узбіччі, нині перебуває в лікарні. Це всі новини на цю мить. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити більше інформації про головні події в Україні та світі. Побачимось!